Привіт, друзі, One Hour Chilling в ефірі і та нестандартний старт відео, запис, вітання, привітання. Газуємо на озеро, невеличка покатенька. Одним словом, газуємо на гарну локацію. Вам всім покажу, розкажу, маршрут буде, все буде. Наразі по дорозі. Пацани, поїхали, я знаю коротшу дорогу. Печемо бандою. Уху! Одна рука на барані. Це прям кайф дикий. Ай. Особливо там, де купа багна. Це я розумію, людина їде на чилі. Я розслабився. Грунтовочка. Тут глиновочка якась, багновочка, багнівочка. Можна їхати. Одним словом, такою бандою тулим. Вгадайте, хто тут відповідає за навігацію? <laughs> Я. Ви знаєте, хто сьогодні заблудиться? Всі. А може і не заблудимося цього разу. <laughs> Будемо бачити. Тулим через Скнилів. Ідеальна рівна дорога. Просто кайфово тут можна втулити. Одним словом, їдемо. Вон позаду Іваном їде, шлангує. Кайфовий маршрут. Ось гравійка, там багно, там дачний кооператив, свої доми. Тут теж свої доми. Вон таксі можна під'їхати. Їхати чи не їхати? А я тобі що казав, дивися. Безумство і відвага, а я тобі казав. Казав? Казав. І не треба казати, що я наврочив. Відкрив купальний сезон?
Так.
Відкрив, молодець.
Хто знав, що там, блін, калюжа пів метра?
Я знав, я тобі казав не їхати туди.
Ти минулого разу заїжджав.
Ні, <laughs> я просто побачив, які там краї, і побачив, чим там їхали. Відповідно, зрозумів, що там буде зараз ями, бо там вже не одна машина сиділа.
Ну так.
Погнали?
Погнали.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
Пацани, а чого ви велики в руках несете? А чого ви велики в руках несете?
У мене дуже легенький, тому я його люблю.
А, ну так. Я зрозумів. Воу. Коротше, Комут вміє маршрути прокладати. Вміє. Молодець, Комут. Вкотре переконуюся, що ти мені не друг. Ну, але... Кум, а що там? Велопонесенька, правда? Велопонесенька. Ну, блін, зато цікаво. Я розумію, так далі знов немає сенсу сідати на велик, бо пацани знов позлізали з нього. <laughs> Ну так. Назад, може, знайдемо іншу дорогу, бо сюди трохи трешняково їхати. Принаймні, поки не повисихало, а воно дуже довго буде висихати, бо, бо а тут достатньо гливка така земля, і вона дуже неспішно буде сохнути. Тим словом, їдемо по маршруту. Ну як їдемо?
Саме.
Ідемо. Два бойці вон там застрягли. Ходіть! Ходіть, тут буде ще веселіше, тут далі нема куди йти. Ну, все як завжди згадуємо Польщу, та поля, я, навігатор. Хоча навігатор от говорить, що іди, ти все добре йдеш. І там має бути стежка.
А, тут вже школі, можемо по приколі їхати.
Нам, походу, через неї. Коротше, Комут, бодай тебе. Більше я не буду в тебе прокладати МТБшних маршрутів. Тут нереально їхати взагалі ні на чому, хіба крім на тракторі і на оранці.
Любко ще пробує їхати.
Це нормально все, оце їдемо, я розумію. Любчик їде, там вже все, тут дорогу проклали. Все, стежка є, є, фермери будуть довольні.
Навігатор казав направо. Направо, значить направо. Оп! І вам, хлопці, не хворати.
Юра, у мене через маршрут середня швидкість падає.
Пацани, мені ваші проблеми, мені треба назад вернутися. А там...
От там стежка далі є.
А там глибоко вже.
Та ти і так вже мокрі ноги майже, ні?
Ні, ще немає.
Чекай, давай може дійду через велик.
Не треба. Я знаю короткий маршрут. Пацани, давайте через міст. О, під міст. Я, пішли через верх. Далі має бути їздабельна стежка. Що ви думаєте, ми до озера добралися? Дивіться, які пацани щасливі. Дивіться. Дивіться, всі червоні. Комут.
У нас була ціль, і ми до неї йшли.
Лик. Воно того було варто. Коротше, валимо робити хот-доги, бо я вже голодний, як дідько. Йо. Що мене найбільше здивувало, шокувало, це майданчик, блін, з перекладинами, з брусами. Просто епік.
Щоб качатися.
Пацани, ви довольні, що ми доїхали до озера?
Дуже.
Ясна річ.
Правда, ви вже більше не поїдете зі мною? <laughs>
Маршрут просто, маршрут.
То не я, то все комут, комут. Ну так, щоб ви розуміли маршрут.
Він не один такий, ми всі такі. Як? Кайфовий маршрут, правда?
Топ.
Ти вчора легше їхав, ні?
Вчора було легше.
<laughs> Тут точно ти казав, що він взагалі не проїзний. А цей проїзний нормально.
Так. Все, що поїздив. Вже, вже нова стежка появилася.
Якщо вам треба прокласти маршрут цікавий, так щоб вам покатенька запам'яталася на все життя, щоб була колія, щоб був тунель з річкою, звертайтесь, я це вмію.
Щоб колія була обов'язково.
Задурно зроблю, задурно, чесно. Зроблю то все задурно.
Та що за дурно вже є маршрут?
За, за цей, за,
Ну от, тим більше вже...
За, за лайки.
за хот-доги.
Хот-доги ні, хот-доги я сам роблю.
Офіційний перший з'їзд.
Давай. Дзинь-зелень.
То то як цей. Е... Перші збори One Hour Chilling вже.
Ага, так. Трениру... Тренувальний, типу, зараз знайдемо всі баги, їх зафіксуємо і будемо це, робити більший масштаб.
Сказав як тестер.
Залишилися тільки найстійкіші. Юка. Все. Ми за собою все прибрали. У нас все чистенько. Це не наше. Ми того не привозили, це теж. Ми за собою все прибрали. Ми би, можливо, би і оце ще прибрали. Ну, вже, пардон, нема куди, бо я забув кульок для сміття. То у нас був невеликий кульочок, ми це все склали в невеличкий кульочок. Мішочок, маєчка там, не знаю. Одним словом, їдемо далі, але вже їдемо не в ту сторону, <laughs> а їдемо так туди, десь там через дорогу і знову втечемо назад в місто. Е, я трек зі Страви залишу, але майте на увазі, перша половина там буде дика, але запам'ятовуюча. Поїхали.
А виявляється, можна було їхати нормальним асфальтом. Ну як, відносно нормальним. Враховуючи його якість, то такий доволі хороший gravel. Але, блін, ні, ми ж простих шляхів не шукаємо. Ну хто ще по корчах лазить з велосипедом, як не я. Але цього разу, цього разу ми їхали чітко по маршруту. Тому не заблудились, до речі. Ну, поки що. Бо ми їхали чисто по маршруту, так як вів Комут. От, ну, єдиний момент, що там, де колись, певно, була стежка, стало поле оброблене, висаджене. Там, де був проїзд, тепер шлагбаум. Там, де було це, якісь ще стежки, будинки виросли, але і зато є що згадати.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. Uh, that's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Uh. Never slow yourself down, you can do some more.
Ну що, така, друзі, вийшла покатенька. Як на мене, вийшла кайфово. Запам'ятається вона сто процентів.
А, не знаю, захоче хлопаки ще їхати <laughs> зі мною по таких маршрутах, не захоче, але скажу точно, мені вона сподобалась. І це один з, одна з топових покатеньок, які, яку я їздив, яку я планував. Вийшло прикольно, та, вийшло кайфово, типу, та, трохи заблудило, ну як не заблудилося, а трохи полями, трохи болотами, не без того. Але там і природа класна, і озеро класне, та, і до нього є проста дорога асфальтована, але так не цікаво. Тому, якщо вам зайшло відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, підтримуйте донатом ЗСУ, ЗСУ б'є москаля, а нам від того добре. А з вами був One Hour Chilling, і до наступної покатеньки. Па-па!